Підключаємо розумне реле до програми Smart Life. Значить, я його заживив до електромережі. Зверніть увагу, тут є позначення N-in, L-in і N-out і L-out. Обов'язково 0 підключайте до нуля, не перепутайте. Значить, запускаємо тепер ми програму Smart Life і натискаємо на Додати, Додати пристрій, Продовжити. Тут просить дати доступ до місця вашого розташування. І тепер натискаємо кнопочку на розумному реле на 5 секунд. Відпускаємо, і у нас почав блимати світлодіод. І програма відразу знаходить нас, наше реле. Натискаємо на нього. І програма просить під'єднати нам його до WiFi роутера. Зверніть увагу ще, що для того, щоб підключити, перше підключення відбувається через Bluetooth. Тому на смартфоні має бути включений Bluetooth. Значить, я ввожу пароль. Пароль вашої мережі. Натискаємо далі. Все. Ось у нас є підключений новий пристрій. Натискаємо «Завершено». От, і тепер ми можемо управляти цим реле через інтернет. Ось, будь ласка, натискаємо, і лампочка загорілася. Знову натискаємо, лампочка потухла. І тут є таймер. Ви можете таймером так само управляти цим реле. Вибираєте, наскільки воно має часу, коли має включитися, коли виключиться. В общем, тут є багато функцій, вже будете розбиратися. Саме головне ми зробили. Ми його тепер підключили до програми Smart Life. От. Якщо ми виходимо, у нас це реле є вже зверху. І ми так можемо натискати отут так само кнопочку. Натиснули, включилось, натиснули, виключилось. Ну, все, пока, до зустрічі.